Ну що, новий день, нові можливості. Люди хочуть їсти, а значить, кращий кур'єр Вроцлава уже в дорозі. Зараз дев'ята ранку, і ми виїхали попрацювати. Мій ранок починається так, як і ранок в кожному селі. Надо заїхати посчитати, чи всі утята. Раз, два, три, двадцять чотири і там вісімнадцять. Короче, все нормально. Утята всі на місці. Приїхав на точку. Ну, не на ту точку, де в селі горілку продають, а в смислі в те місце, звідки я зазвичай приймаю замовлення. Тобто, зараз трошки погуляю, почекаю. Може, щось тут дадуть. Дає нам перше замовлення. Приймаємо.
Направляйтесь к месту посадки в Горком Поликом. Смейки Z Пекорни Гранволдски.
Ага. Їдемо. Приїхали на місце.
Посадка слева.
Спасибо, тетя. Так, заказ забрали. Їхати нам п'ять кілометрів. Короче, люди заказали каву. Ужас. Якби знав, я б купив би їм пачку кави. Привіз би, хай самі роблять. От ледацюги. Ну ми не з таких. Для нас п'ять кілометрів це, короче, це чепуха. Опять веде нас лісами. Як ви думаєте, по такій дорозі, що з тієї кави залишиться? Ну нічого, там стакан великий, бо я думаю, половину довезу. Багато кави пить вредно. А за клієнтів ми повинні турбуватися. Веде мене в якийсь частний сектор. Ну, ви знаєте, такі дороги, що, мені кажуть, там вже з кави навіть половини не осталося. Я думаю, вони такий великий стакан і брали з розчотом, що хоч би трошки довіз. Під'їжджаю вже на місце видачі заказу. Десь тут. Квартира п'ять. Квартира п'ять. Другий етаж.
Що у нас цієї кави осталось? Dzień dobry, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Smacznego.
Super, dziękuję.
Do widzenia. Вроді не розлив. Мішечок сухий був. О, вісімнадцять злотих дали нам. Ну, непогано. Дає нам наступне замовлення. А, зовсім поряд забирати. Нам надо пасібас. Dziękuję bardzo. Куди нам далі? А далі нам два кілометри.
Грзегорс Джей говорит, передать у двери М четыре домофон не работает. Когда приедете, пожалуйста, позвоните мне. Я буду снаружи.
Так. Dzień dobry. Proszę bardzo. Smacznego. Єсть. От невиховані люди. Їм, каже, смачного, а вони навіть не буркнуть. Дає замовлення. Starbucks. А я де? О, так я якраз тут. Так, зараз підемо заберемо. Tutaj.
A numer mogę zobaczyć?
Tutaj. Trzy C A.
A, y, okej, trzy C.
Два і три кілометри. Есть. Ух ти.
A tylko, tylko dętkę przykryjcie na opon.
Нам надо Стефана Яроша шістдесят сім. Йо-моє, де це шістдесят сім? Понастроювали, блін, по-дурному. Короче, море ступенек, якісь дворики такі непонятні. шістдесят сім, шістдесят сім А, Б. Короче, С. Мені просто шістдесят сім. Квартира десять. Учим правила дорожнього руху. Цей знак означає уступи дорогу їжакам. Так що треба бути дуже уважним. Прийнять. О, панда. Сьогодні я ще в панді не був. А панда у нас там напротив. Панду забрав, вести один кілометр. Ага. Старе здання. На собі. Вісім. О, які ступеньки. Це дванадцять. Сюди. Да. Скільки ж йому год, інтересно, цьому дому.
Трошки людям розвіз поїсти. Мабуть, треба й самому поїхати пообідати. Жінка подзвонила, що борщ зварила. Так що лечу на борщ. Пообідав, наївся борщу з салом. Якщо чесно, думав вже не виїжджати, но подумав, що я то наївся, а люди без мене голодні остануться. Тому Віталік волонтер опять на роботі. Дає замовлення нам. Прийнять.
Направляйтесь к месту посадки в Зюсей Стрит Фуд Гранволдского.
Ага, понятно. Фух, півтора часа не було заказу. Опять мені спать хотілося після такого обіду. Ну, слава Богу, що здали. Летим. Вчора ми тут уже забирали заказ. Пішли були на другий етаж кафе, нас оттуда вигнали. Сказали, що тут треба забирати. Так, два і чотири кілометри. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. Після борщу так тяжко робити. Жінка нагодувала. Фух, живіт повний. Нічого, зараз воно швидко вийде. Добре. Proszę bardzo. Smacznego. Do widzenia. Короче, заказ віддали, гроші нам дали. Тут такий жилий комплекс. Комплекс. Класний. Дорогий, багатий. А там не цей домик, а там слідущий. Такий високий. Ми там знімали на тиждень квартиру. Вообще квартира класна. І вид такий хороший. Там по ту сторону Одра. Були ми тут, а на курси приїжджали. Училися. Обретали нову спеціальність. Ну то трішки пізніше я вам розкажу. То ще в будущих планах наших.
По дорозі дає ще одне замовлення. О, опять те саме. Опять Хінгу Коріан. Ні, це трошки, трошки на другій стороні.
Поверните налево на Огромную Бачидо, затем посадка справа.
Інша кафешка. Я там кожен день забираю. Бувало два закази в раз в один день. А це щось сьогодні не було. Я думав, дівчата на роботу не вийшли, поболіли, може. Аж переживати почав.
Посадка справа.
Ну, все-таки заказик прийшов оттуда. Тарам-там-там, тарам-там, чищ. Опа. Щас кажуть, сім хвилинок зачекати. Ніхто ж не знав, що Віталік як вертольот. Бистрий чувак. Три-чотири кілометри. Так, дало нам подвійне замовлення. Тільки невідомо, це до одного клієнта чи ні. Ну, коротше, зараз розберемося. Приїхав я на місце, привело мене в самий центр. Dzień dobry. Ага. Так, забрали. Їхати нам дев'ятсот метрів. Ну це класно. Przepraszam, przepraszam. А, нам дванадцять А надо. Ось дванадцять А. Dzień dobry. А, тут я достав, так? Ага, <laughs> я шукав яке мешкання.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Smacznego. A ja poproszę пін.
Eee, trzy, trzy, pięć, sześć.
Dziękuję bardzo.
Направляйтесь к месту высадки в Боявийская один один восемь.
Хорошего дня.
О, дякую. До свидания. Одне замовлення віддав, друге три цілих сім кілометра. Пролітаємо під мостом, людей об'їжджаємо. І повишена, а, понижена нагору треба включити. Я забув. Ну і понесло мене, як завжди, десь за місто. Я так розумію, цей заказ, мабуть, ніхто не хотів брати. І вони думали, думали, кому його дати. А потім вспомнили, що є же ж Віталік дальнобойщик. Той поїде куди хоче. Ну, ми не із слабих. Так що, якщо людина хоче їсти, значить треба їй привезти цю їжу. сто вісімнадцять тут.
Высадка справа.
Спасибо, тетя. Вот така приємна жінка. Помагає мені. сто вісімнадцять. Чим добре я приїхав.
Drzwi otwarte. Proszę zamknij je za sobą.
Ого, восьмий етаж.
Drzwi otwarte. Proszę zamknij je za sobą.
Добре. Люди собачок в квартирах держать. Багато хто собак в квартирах держить. У нас напротив дом стоїть там, не знаю, почти в кожній квартирі і собаки, і коти бігають. Коротше, люди люблять тваринок тут. А у нас на прив'язі держать. Добре. Прошу bardzo. О, тридцять один злотий дали. Нормально. Аж трошки не хватає. Коли з дому виїжджав, я кажу, о, ще десятка мені бонусів прийшло за сім зроблених поїздок. Ну, бонуси пізніше накинути, сотка є. Коли з дому виїжджав, я кожен день думаю, хоч би сто злотих заробити. Короче, сьогодні вже сотню заробив, а значить не зря. Якби вдома лежав, стільки б взагалі б нічого б не було.
Коротше, блудив, блудив і привело мене в Магнолія парк. Така тут галерея. Ну, теж там багато різних кафешок, і Макдональдси, і К Ф С, ну, коротше, може тут якийсь заказик дадуть. Оскільки я вже на цьому районі віддавав замовлення, то додому далеко вертатися. Пусту їхати шість кілометрів не хочеться, то почекаю тут. вісім злотих. Ладно, беремо.
Направляйтесь к месту посадки в П С Леклерк Роука.
Так, наверное, це останній буде сьогодні заказ. Забрав замовлення. Дуже довго його готували. Так, їхати нам два і три кілометри. Квартира двадцять. Ну, вроді він сказав п'ятий етаж. Щось там пробурмочав, бля-бля-бля-бля. Вроді сказав п'ятий етаж. Щас подивимося. Ага. Ой. Опять двухсторонний лифт. И опять сейчас загублюся. Вчора загубився так. Зайшов в одну сторону, а відкрило в другу. двадцять три. двадцять, двадцять один. двадцять один, двадцять два. А надо двадцять три, не там. чотири, двадцять п'ять, двадцять три, двадцять один, двадцять два. Надо двадцять.
вісімнадцять двадцять. Добре. Короче, все-таки він сказав четвертий етаж, а мені почулося бжу-бжу-бжу-бжу п'ятий. Заказ віддали, мабуть, це буде останній наш заказ, бо обіцяв дружині, що в вісім годин буду вдома. Вона завтра їде в командировку, тому сьогодні треба раніше лягти спати, сказала. Так що їдемо в сторону дома. А там, якщо по дорозі ще дадуть заказик, то хорошо, а не дадуть, то і слава Богу. Приїхав я додому. Так, що у нас сьогодні тут? Виходимо із сіті. Все. сто тринадцять злотих. О, вісім поїздок зробили. дев'ять з половиною часов працювали. Ну, в принципі, маловато, но спасибо Богу і на тому. Отак ми сьогодні попрацювали. В принципі, день пройшов не зря. Підписуйтесь на канал. Я думаю, далі буде ще цікавіше.